Прислала пісюльку. І, відповідно, жаба. Ви що, аб'юзер? Ну, аб'юзер. Що, два слова я не можу зв'язати. У мене телетріумф.
Собака йде.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Одіозний Тищенко знову в центрі уваги, а цього разу ще й за грати може сісти. Скандали з побиттям екс-військового спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова може поставити крапку на політичній історії Колі Котлети. Та насправді вже давно час, адже скандальний шлейф за цим паном тягнеться не один рік.
Слухайте, ну ось реальний приклад того, що людина пішла з мавпи. Людина пішла з Миколи Тищенка.
Які перли видав Тищенко під час обрання запобіжного заходу та в які скандали потрапляв раніше, дізнаєтеся вже за хвилину.
А куди йти?
Та в мене просте питання одне. Як ви відноситесь до флешмобу, який запустили військові і пишуть на всіх снарядах «Тищенко петух»?
Куди? Куди йти? Я прошу вас не ображатися.
А також з'ясуємо, яке покарання понесуть його охоронці. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
А що, була якась справа?
А що, хіба не було?
А була?
Ну і варто, напевно, розпочати із найсвіжішого. Якщо ви раптом не мали часу подивитися шапіто, яке творилося у суді перед початком обрання запобіжного заходу Тищенку, то ласкаво просимо. Ви маєте бачити найсмішніші перли, які видав нардеп. У народі Коля Котлета.
Слухайте, скажіть, будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон? А звідки? Звідки? І тому я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв 30 років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається мій батько, і моя родина цим пишається. Я вирос за батьківщину змагатися з дитинства, ще з радянських часів. І зараз за нею змагаюся. Не за хабарі.
Ну а тепер пропоную пригадати його минуле, бо не раз ганьбився Тищенко і під час звернень до українців. Як от коли він вітав українців із роковинами Чорнобильської трагедії.
Хотел бы напомнить, что 26-го будет праздник, очень большой, очень важный праздник. Это трагедия чернобыльская.
А ще любив плутати Великдень та Різдво, а з Днем Соборності вітав тільки частину України.
Пам'ятаєте ті події п'ятирічної давнини, що було саме в цей день?
Ми всі пам'ятаємо, всі пам'ятаємо, і тому
І що було саме?
Сьогодні ми тут.
Або от у День української державності 28 липня Тищенко вирішив привітати українців чомусь з Днем Незалежності. У соціальних мережах нардеп публікував допис, до якого прикріпив вірш і фото з українським прапором у центрі Києва. Після коментарів під дописом він зрозумів помилку, видалив дописи з привітанням зі своєї сторінки та привітав українців вже із Днем Хрещення Русі та з Днем української державності.
Мені ще 2 роки. Ну ви як, ну мені, я більше до вас не, я більше до вас не підійду.
Ні, ми ж просто спілкуємось.
Мені ж не 2 роки, ви задаєте мені питання як двомрічному хлопчику.
Ні, пане Микола, ми ж
Прославився Тищенко і під час перевірки якості нового рухомого складу Укрзалізниці. Осоромився колишній слуга і після заяви, що він не бачить зростання цін в Україні, бо сам він купляє гречку по 12 гривень за кілограм, а сало на Бессарабці по 50.
Приміром, гречка зараз скільки коштує, знаєте?
Я гречка? Ну, 12 гривень я купляв за кілограм, 28 я купляв за кілограм. Яловичина коштує, ну, я купляв ось останнього разу 50, від 50 до 70 гривень було то, що я купляв. А коли я пройшовся по цінах, можна було купити і за 20 гривень.
Потрапляв нардеп-ресторатор не раз і в інші скандали. Він добре відомий порушник. Під час локдауну його кафе «Велюр» працювало наповну. Одна із таких подій отримала розголос. Зокрема, у розпал коронавірусу заклад працював аж до 6 ранку, попри карантинні обмеження. У закладі заявили, що можуть працювати вночі відповідно до протоколу КМДА. Втім, цей документ вже був застарілий.
Можете прокоментувати власне інформацію, яка з'явилася щодо того, що ресторан «Велюр» працює?
Не можна.
Чому?
Ну все. Ще є питання?
У квітні 2021 року під час епідемії депутат Верховної Ради Микола Тищенко влаштував ще й у готелі у Подольському районі Києва вечірку. І це також було у період суворого карантину. Свято влаштували до дня народження дружини Тищенка. І за інформацією ЗМІ, окрім того, що вони порушували правила карантину, Тищенко для гостей заходу влаштував ще й масштабний феєрверк, які в столиці були заборонені. За словами самого Тищенка, святкували нібито не в ресторані, а в готельних номерах. Тож юридично він нічого не порушив.
Та він так зграями міцними плавати.
Крім цього, Тищенко неодноразово потрапляв у бійки, часто будучи самим ініціатором. Зокрема, усім запам'ятався конфлікт між Тищенком та позафракційним народним депутатом Гео Леросом. Подія сталася у вересні 2021 року. Тоді він намагався силою стягнути з трибуни Лероса, щоби перервати його виступ, в якому звучала критика президента. Він спробував опиратись політику, який забрав у нього мікрофон, і вирватися з його обіймів. Втім, йому не вдалося цього зробити.
На філіал мафії. Добре, що є тут такі люди, як пан Тищенко.
Що це відбувається? Зупиніться.
А на початку жовтня 2023 року, просто під час засідання Верховної Ради, Микола Тищенко, колишній представник «Слуги народу», та Олексій Гончаренко від Європейської солідарності влаштували скандал і взялися пригадувати один одному гріхи. А згодом і взагалі побилися. Гончаренку довелося перевдягати штани, бо його одяг тоді порвали.
Цю людину з своєї фракції та в цілому з політикума України. Вам не місце в парламенті.
Друзі, і трішки про ідіотизм. Сьогодні Коля Велюр Тищенко порвав мені штани в області дупи. Да, ну, в общем, от штани. Дивіться, оце, бачите? От такі штани тепер в мене.
Але отримував по шиї і Коля Тищенко. Це сталося минулого року, коли він поїхав на Львівщину. За його словами, він постраждав, захищаючи бабусь та дідусів, які звернулися до його приймальні із проханням захистити їх від рейдерського захоплення та виселення на вулицю.
Ви ігноруєте спілкування зі мною.
Людина казала, що він військовий. Дивіться, людина казала, що він військовий. Тобто він знається на болючих точках. Він підійшов, тільки що мене вдарив по болючій точці. В мене віднялося плече. Ну що мені робити?
Можливо, якби охорону Тищенко мав міцнішу, то скандалів вдалося б уникнути. Проте Коля простих шляхів не шукає. До речі, про охоронців. Знайомтеся, це Сергій Савченко, депутат від нині вже забороненої партії ОПЗЖ, а ще охоронець Миколи Тищенка.
Я не знімаю документи. Ви тільки що вихопили мій телефон. Ви вихопили мій телефон.
Не надо меня снимать мои документы.
Я не знімала ваші
Вот вы снимали мои документы.
Всеукраїнський скандал з приводу поведінки охорони нардепа Миколи Тищенка, яка у Дніпрі побила та обшукала екс-військовослужбовця, має, так би мовити, ще один політичний нюанс. Хоча на відео, ймовірно, Сергій Савченко сховав своє обличчя під балаклавою, але депутата видало татуювання на правій руці. А зокрема, його видно як на офіційних фотах депутата Сергія Савченко, так і на вище згаданому відео. Текст на татуюваннях містить латинський уривок, який у перекладі на українську звучить так: «Навіть коли я піду долиною смертної тіні, не боятимусь лиха, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони мене втішають».
Ну поясніть взагалі, що це, бо це не влазить взагалі нікуди.
Зрозуміло. Ну, по-перше, це все провокація. Все провокація.
Сергій Савченко – депутат Полтавської обласної ради, обраний від партії ОПЗЖ, нині член депутатської групи «За Полтавщину». Він є головою депутатської комісії Полтавської обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Проводить досить самостійну політику у якості депутата, хоча спортивний напрям зближує його із головою вказаної групи Олегом Сазановим із Кременчуга. На відео з Дніпра видно, що депутат одягнутий у футболку із принтом мілітарної команди ветеранів та діючих військовослужбовців Компані Груп.
Я людина з досвідом, я собі ціну знаю. Я слідкую за своєю репутацією. Я прийшов в команді країну захищати.
Проте в деклараціях Савченка часів повномасштабної війни немає жодної згадки про виплати йому як колишньому або чинному військовослужбовцю. Але згадав він про свою дружину Анастасію Савченко, мешканку Чутівської громади. Остання у жовтні 2023 року взяла участь в акції проти витрачання бюджетних коштів Полтавської міської ради на непотрібні закупівлі. А у 2022 році вона втратила на війні свого брата Валерія Лапухіна. Нині, як можна судити з її активності в соцмережах, вона відпочиває у Туреччині і слухає так званий блатняк. Поки що лише одному охоронцю Миколи Тищенка, Константину Цубору, суд оголосив вирок. Чоловіка підозрюють у катуванні та незаконному утриманні колишнього військового у Дніпрі. Цубар та його адвокати затягували справу, що підозрювану не обрали запобіжний захід. Охоронець Тищенка навіть переривав криком судовий процес та погрожував себе покалічити.
Где мой вчерашний адвокат? Где мой вчерашний адвокат? Меня хотели осудить без адвоката. Журналисты! Меня осуждают без адвоката.
Однак все одно, поки Цубар перебуватиме у СІЗО 2 місяці без права внесення застави. Проте його покарання все одно на нього чекає далі. А що буде із Тищенком та його іншими охоронцями, будемо спостерігати. А ви обов'язково підпишіться, аби не пропустити.